Керівники обласної федерації профспілок вирішили не чекати пропозицій з первинних організацій, а самі ініціювали розв'язання проблем на місцях. Сьогодні роботодавці ставлять більше вимог до робітників, подекуди забуваючи про їх права і про власні обов'язки. Тому роль профспілок є надзвичайно актуальною.
Ми виносимо питання, які найбільше сьогодні хвилюють наші профспілкові організації і трудові колективи. Зокрема, це розвиток соціального діалогу. Ми хочемо сьогодні говорити про гідну працю і гідну оплату праці. У нас сьогодні багато є проблем по мотивації профспілкового членства. І відкритий мікрофон, який буде сьогодні працювати у залі Попільнянського району, він обов'язково допоможе нашій Раді Федерації профспілок, галузевим профспілковим комітетам вирішити комплекс всіх тих питань, які турбують безпосередньо кожного нашого спілчанця на місцях, дійти до кожного, почути кожного, почути їх проблеми і разом з тим прийти до вирішення цих проблем. Ось головна мета нашого сьогоднішнього зібрання.
Почути кожного – цей передвиборчий заклик сьогодні втілює в життя обласна федерація профспілок. Попільнянський район перший, проте не останній у списку для проведення подібних конференцій.